Чотирилапі заручники. У Кіровограді жінка у двокімнатній квартирі тримає більше десятка собак. Сусіди забили на сполох, скаржаться. Вже не сила терпіти неприємний запах з оселі, постійний гавкіт та підтоплення. Однак вплинути на власницю не можуть ні комунальники, ні правоохоронці. У сусідських війнах розбиралася наша Яна Семенюк.
Ось в цій п'ятиповерхівці по вулиці Кременчуцька, 3 і проживає жінка з десятком собак. Сусіди, яким увірвався терпець, разом з працівниками ЖЕО йдуть до пані Антоніни. Хочуть, аби жінка позбулась своїх домашніх улюбленців. Сусідка до людей виходить, втім у квартиру нікого не пускає.
Я сказала, никого в свой дом я не пущу.
Через це починається сутичка. Перепало й нашій знімальній групі.
Иди отсюда уже со своими.
Власниця квартири заперечує, що через неї сусіди відчувають незручності. Мовляв, собак у неї менше, ніж колись. Зараз 12, а раніше було більше 40. Сусіди ж скаржаться, через зоозахисницю не можуть нормально жити.
Я говорю, що як до стінки. Всіх затаплює, вона не виносить, кров вона нічого не робить. Це ужас. Як це можна жити? Скажіть, пожалуйста, я інсультник, я больной чоловік, 11 лет, і я оце должна терпіти.
Окрім смороду та постійного гавкоту, мешканка квартири на п'ятому поверсі неодноразово підтоплювала сусідів.
Там дійсно немає на полу лінолеума, нічого там немає, там просто видно бетон. Там видно шви на стиках бетонних плит. Тобто, навіть якщо там і мить підлогу, полить водою чи тряпку дуже не викрутить, то воно, звісно, протече на поверх нижче.
Одного разу, розповідають, пані Антоніна затопила квартири трьох поверхів.
Вот, не только тут, и вон там, и все кругом затоплено.
Сусіди кажуть, собак пенсіонерка не випускає на вулицю. Жінка вважає, що піклується про чотирилапих.
Вы не задаете себе вопрос, молодые, почему у нас на улице много бездомных собак? Почему их убивают? Почему их травят? Ответьте мне на этот вопрос. Я вынесла в прошлом году, сразу же их отравили. Дети смотрели, как мучаются, как в этих агониях предсмертных.
Вплинути на сусідку жителі п'ятиповерхівки своїми скаргами не можуть.
Поліція не має права заходити в квартиру. Не має права. Нема в законі такого положення, що от ми сказали, вони зайшли, вигнали. Вона хазяйка.
Не мають юридичних важелів і комунальники.
Ми зверталися і до спецінспекції, і до міліції, були тут комісії, але квартира приватизована, вона в квартиру нікого не пускає. На розмову вона не йде, значить, в неї з кожним днем все більше і більше собак в квартирі.
Під тиском сусідів господарка собак пообіцяла за тиждень відпустити чотирилапих.
Я их вынесу.
И пусть они будут бездомные собаки, пусть их травят, пусть что хотят, то и делают. Потому что самое отвратительное это животное на этой земле – это человек.
Сусіди жінці не вірять.
Сколько раз я їй говорю, я винесу, Люба, я винесу, я знаю, я винесу. Не вірю.
Вирішити проблему сподіваються з допомогою суду. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.